Згідно розпорядження, він почався о 10 годині і в 10:30 мав завершитися. Я хочу сказати, що ми не йшли ні походом, не йшли без жодних гасел, ми йшли по дві людини по тротуарах, ми не перешкоджували жодному руху, ми нічого не вигукували, ми нічого не сканували, ми прийшли тихенько і були на офіційному заході влади. Це перша частина ось цієї події. Але якщо ще перегорнути сторінку, то в переддень цієї провокації ми зустрічалися з представниками обласної державної адміністрації. Ми їх запросили до обласної ради. Ми зустрічалися з представниками правоохоронних органів, Служби безпеки України, прокуратури. І всі нас запевнили, всі говорили, і зокрема адміністрація, що не буде ні русского единства, ні Родини, вони не допустять, це їхня честь мундира. Вони говорили пафосні слова, вони розказували, що вони на Львівщину не пустять представників Родини. Ми казали, добре, не буде червоних прапорів, не буде кримських, одеських гастролерів, все буде спокійно, все буде добре, ми будемо спостерігати, ми будемо на тих заходах і зрештою так і спочатку було.